Доброго дня, маленькі наші телеглядачі! На вулиці теплі та спекотні дні. В цей час хочеться якнайшвидше покинути свої домівки та побігти до річки чи озера. Впевнений, що багато хто з вас полюбляє зануритись чи поплавати в воді. Та чи знаєте ви правила безпеки? Сьогодні ми разом з моїми рятувальниками Софійкою та Максимком розповімо вам, як потрібно поводитися біля води.
Привіт! Відпочинок біля водоймищ – це дуже приємний та корисний. Я дуже полюбляю проводити так свій час, адже це гарантовано приємний настрій та гарне самопочуття.
При зануренні у воду активізується робота серцево-судинної та дихальної системи, зміцнюється нервова система, формується правильна постава.
Та слід завжди пам'ятати, що на воді, як і в будь-якому місці, існують певні правила. Дотримання цих правил допоможе уникнути багатьох неприємних ситуацій.
Найголовніше, коли йдеш на озеро чи річку відпочивати, вміти плавати. Недарма давні греки вважали це правильним. Таке це необхідно для життя, як знання рідної мови.
Коли людина не вміє плавати, вона завжди наражає себе на певну небезпеку, тому що вона може опинитися у воді ще й в глибокому місці. Тому в житті діє сувора закономірність. У ньому потопають тільки невмійки та незнайки.
Навчитись плавати потрібно кожній людині. Людина, яка вміє плавати, почуває себе спокійно та впевнено на воді і в разі необхідності може допомогти товаришу, який потрапив в біду.
Якщо не вмієш плавати, можна скористатися надувним гумовим кругом чи матрацом.
Але перед тим, як зайти у воду, потрібно обов'язково перевірити свій матрас чи круг, чи в ньому немає дірок. А коли плаваєш на воді, потрібно завжди за ним слідкувати, щоб він не перегрівся на сонці і не почав пропускати повітря. І найголовніше, коли плаваєш на воді, потрібно плавати під наглядом дорослих.
Крім того, що потрібно вміти плавати, потрібно уважно обирати місця біля води, адже у нас дуже сильна течія, і вона вас може збити просто з ніг.
Так, я вже міг сам в цьому переконатися, коли купався у річці Прут. Зайшовши по коліна в воду, важко було втриматись на ногах без допомоги друзів.
Ось, Максим, ти нагадав ще одне досить важливе правило. Вибираючи місце для відпочинку біля води, завжди слід пам'ятати про те, що поруч повинні бути рятувальники, які в разі необхідності нададуть допомогу. І крім того, завжди потрібно пам'ятати, що дітям не можна купатися самим без нагляду дорослих.
Ладушки. О.
Коли перебуваєш у воді та раптом втратив дно під ногами, спершу ти відчуваєш страх, починаєш активно розмахувати руками та кричати.
В такому випадку дорослі зразу можуть надати допомогу, а діти можуть розгубитися. Зазвичай діти не слідкують один за одним. Захопившись грою, вони не помічають того, що відбувається навколо.
Заяц, ты меня слышишь?
Слышу, слышу.
Ну, заяц, погоди.
А давайте тепер з вами разом повторимо основні правила поведінки на воді.
Я знаю, що не можна довго перебувати у воді. Якщо тривалий час купатися, можна відчути холод. На тілі з'явиться гусяча шкіра. В такому разі потрібно швиденько вийти на берег і зігрітися.
Від переохолодження у воді може виникнути судома. В такому випадку потрібно не розгубитися і швидко добратися до берегу.
Купатися можна не більше 10-15 хвилин. І не тільки тому, що може наступити переохолодження. Крім того, можна просто вибитися із сил і не доплисти до берега.
Не можна раптово стрибати у воду, тому що від різкої зміни температури може зупинитися дихання чи серцебиття. В такому випадку потрібно повільно заходити у воду, щоб тіло звикло до температури води.
В необладнаних для купання місцях не можна стрибати з берега у воду, як полюбляють це робити хлопчаки. Недостатня глибина чи каміння на дні можуть привести вас до важких травм. А якщо будуть водорості, то в них можна легко заплутатись і складно буде вийти на берег.
Досить часто, коли людина стрибає в воду у незнайомому місці, вона ризикує отримати досить важку травму хребта. В такому випадку вона довгий час може спостерігати за гарною погодою лише з вікна лікарні.
Як говориться, не знаєш броду, не лізь у воду.
Найкраще купатися зранку і через 2 години після того, як поїв.
Ось так, я бачу, ви добре знаєте правила. І якщо будете відпочивати біля води, то з вами нічого не трапиться. На жаль, не всі діти, так як ви, знають елементарні правила поведінки на воді. І щорічно у нас трапляються нещасні випадки.
Тю-тю.
Оскільки нещасні випадки трапляються досить часто, потрібно добре знати, як надати допомогу потопаючому.
А скільки є часу для того, щоб врятувати людину?
Для порятунку такої людини є до 5 хвилин. І той, хто опинився поруч, може лише надати допомогу. Зволікати в такій ситуації не можна. Ось чому потрібно знати добре правило надання допомоги. Тепер давайте запитаємо справжнього рятувальника, як потрібно це робити.
Для этого нужно быстро вытащить человека из воды и все действия производить очень быстро. А указательным пальцем руки нужно очистить ему полость рта от инородных предметов, песка, водорослей, ила. Потом положить его грудью на колено, и на свое колено и надавливать на спину для того, чтобы у него изо рта, из легких вытекла вода. Для этого мы переворачиваем человека на живот, так, подкладываем его под свое колено и нажимаем ему на грудную клетку несколько раз, чтобы удалить из глотки и горла воду и инородные предметы. Затем укладываем его опять на спину.
И начинаем делать искусственное дыхание, если нет признаков жизни. Для этого мы желательно это делать через какой-нибудь носовой платок, либо марлю, либо кусочек бинта. Если этого нет, то можно делать искусственное дыхание непосредственно рот в рот или рот в нос. Опять-таки, для этого мы берем, набираем побольше воздуха в рот, зажимаем ему нос, накладываем на рот марлевую повязку и вдыхаем в него воздух до того, чтобы грудная клетка приподнялась. Потом отпускаем ему нос, освобождаем рот и вот смотрим, чтобы воздух вышел из легких. Тогда мы будем видеть, что эффективно искусственное дыхание. После этого мы проверяем ему пульс на сонной артерии. Если пульс на сонной артерии отсутствует, тогда нужно делать непрямой массаж сердца. Непрямой массаж сердца делается нажатием на грудную клетку, основанием ладони, и сверху ложится другая ладонь. Это делается путем нажатия на грудину глубиной 4-5 сантиметра 3-4 раза. Обычно это чередуют с один вдох и 3-4 нажатия на грудную клетку. Это мы делаем до тех пор, пока не появится пульс или не восстановится дыхание. Если этого не происходит, то все эти мероприятия производим до приезда скорой помощи. В любом случае в течение 40 минут, около часа.
А я полюбляю на воді кататися на човні чи катамарані.
Та при цьому знов-таки ж потрібно дотримуватись правил безпеки. Насамперед, сідаючи в човен, потрібно одягнути рятувальні жилети. Вони допоможуть вам утриматись на воді, якщо човен раптово перекинеться в воді. Та сідаючи у човен, слід завжди пам'ятати, що заходити в нього можна лише з корми і ступати посередині, для того, щоб не втратити рівновагу і не перекинутись в воду.
Кататися на човнах або на інших плавзасобах дозволяється тільки в спеціальних відведених для цього місцях. Не потрібно пливсти до берега в тих місцях, де масово відпочивають люди.
Коли ви катаєтеся на човні, забороняється пересідати з місця на місце, розхатувати човен або ж ставати на краєчок човна. Ці дії призведуть до перевернення човна.
В жодному разі не дозволяється кататися на човнах дітям віком до 16 років без супроводу дорослих, які вміють добре плавати.
Ще не можна довго знаходитися на сонці, тому що може статися сонячний чи тепловий удар. Тому завжди потрібно мати на голові панамку.
І ще потрібно пити воду, бо, як нам розповідали в школі, в жарку погоду наш організм втрачає багато рідини.
А тепер підіб'ємо підсумки нашої вікторини, яку ми оголосили в минулій програмі. Для наших глядачів ми задали запитання, хто в стародавній Греції з міфічних героїв подарував людям вогонь? Правильна відповідь – Прометей.
Всі малюки, які відповіли на питання правильно, отримають призи від наших рятувальників та мають змогу піти в музей пожежно-рятувальної служби.
А зараз для наших глядачів нове запитання. На нашій планеті існує море, в якому фактично не можна втопитися. Що це за море і де воно знаходиться?
А свої листи надсилайте за адресою: місто Чернівці, вулиця Комарова, 1А, управління МНС з позначкою «Юний рятувальник».
Або відсилайте листи на електронну адресу, яку ви бачите на екрані.
На цьому наша програма завершується. До побачення!